Ну, звичайно, не на то ми розраховували. Ну, так сталася ситуація, що, можна сказати, з перших хвилин команда стала з десятьох. Груба помилка наших центральних захисників привела до вилучення, тут якби питань немає. Ну і якщо в цілому, ну, хлопці віддали багато сил і е, добре захищалася команда і в першому таймі, і в другому вже ми більше атакували. У нас були чудові моменти і в Гайдучика, і в другому таймі. Ну, е- не забили. Можемо сказати, що і, і Металург Запоріжжя теж е, ну, створював нам проблеми, але ми їх вирішували. Ця все-таки помилка, вона призвела до такого результату. Тут я вже, ми розмовляємо з футболістами, ну, тут е, все-таки грати до кінця без підкату, і, а там вже як станеться, тому що там практично дев'яносто хвилин грати в меншості, ну це велика фора для, для суперника. Тому ми зіграли перший тайм, е, у нас є другий тайм, е, і очікуємо, ми підготуємося до нього, до нього, і нам треба е, багато зусиль е, прикласти, щоб е, перемогти таку команду, як Металург Запоріжжя.
Колеги, питання.
Олег Нападій, Спортивка. От, е, ця помилка на початку гри, вона все-таки повпливала, зіпсувала весь ваш план на гру?
Ну, ну, звичайно, звичайно, ми бачили, що ми навіть в десятьох контролювали м'яч, ну, якби в одинадцяти, то набагато, звичайно, легше було грати і вскривати е, таку команду. Тому така груба помилка нашого захисника, можемо сказати, двох захисників, тому що ні один, ні другий е, неправильно зіграли. Це наша хвороба, можемо сказати. І я зараз сказав от Василю Курку, що це твоя вина, що ти отримав навіть червону карточку, коли е, на останні хвилини проти Інгульця. Тому нам сьогодні однозначно його не хватало. Це наш лідер, це наш стовп. От сьогодні зразу видно, що не хватало Василя Курка.
У вас на наступний матч домашній без двох захисників центральних ви залишаєтесь. Як будете вирішувати цю проблему?
Є проблеми, є проблеми дійсно, і у нас Кльоц ми поміняли, у нього проблема, е, можемо сказати, з ногою, тому все будемо вирішити в день гри. Е, Маємо те, що маємо, тому дійсно у нас зараз така проблема є, але е, треба виходити і максимально, максимально налаштовувати футболістів. Вони зараз, я вам скажу, дуже засмучені в роздягальні і, і злі, злі сам, на самі себе, тому що е, десь не той настрій був, десь воно чуть-чуть передалося на ігру, десь чуть-чуть, чуть-чуть, десь слабинку дали. Ота слабинка привела до такого моменту. Потім вже якби футболісти включилися і відпрацювали всі останні хвилини дуже добре.
Володимир Богданович Микитін, головний тренер «Металурга». Володимир Богданович, прокоментуйте сьогоднішній матч.
Зробили дуже важливий перший крок, але це всього лиш перший крок. Дуже приємно е, обігрувати команду прем'єр-ліги. Е, Ми розуміємо, що сьогодні е, красная карточка многое поменяла, но это были не наши проблемы, это были проблемы Вереса. Мы же старались играть тот футбол, который мы всегда играем. Второй тайм ребята хотели больше удержать счет, чем забить, хотя моменты были неплохие, последнего паса не хватало, ну и не могли попасть в ворота. Ну, сейчас уже думаем о том, как восстановиться, и готовимся к следующей игре.
Колеги, питання.
Е, Ви планували грати в першому таймі першим номером, чи все-таки це відіграло роль вилучення?
И не хочу говорить, мы проанализировали игру Вереса, мы разумели, что у них не получается и когда не получается. И именно планировали первые пятнадцать минут сыграть именно так. У нас это получилось. Потому что еще второй матч, поэтому до конца говорить все не буду.